Мама все мені розказала, і я зустрітись хотів, бо ти
Слухай мене, я не твій батько. Ти ж розумієш це.
глянь на нас. Точно мій.
Твоя мама всиновила тебе, коли працювала у нас.
Чому ти так кажеш?
Її арештували і перевели до психлікарні Аркхема, коли ти був іще малий.
Нащо ти це кажеш? Не хочу чути цю брехню. Хай це дивним здається. Та я не хотів спричинити проблем. Я не знаю, чого усі такі грубі. Не знаю, чого ти злився. Я не хотів нічого від тебе. Можливо, хоча б трохи тепла чи ласки, тату! Чи може довбаної порядності? Що ж відбувається з людьми? Що ти верзеш про мою маму?
Вона хвора.
Вона.
Ти гадаєш, це смішно?
Тату, дивись! Це ж я!
Ще раз полізеш до мого сина, уб'ю нахрен.